Вівторок, 6 лютого, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Двоє поранених на Нікопольщині окупанти знову вдарили по цивільних. Про це на початку випуску. Стало зле після візиту до стоматолога. Поліція з'ясовує причини смерті 14-річного підлітка у Кривому Розі. Зі знімального майданчика на передову. Як актор з Довбуша пристосувався до фронтового життя та ледь не втратив голос через ворожого снайпера. Дивіться на 11-му ексклюзивний репортаж. З температурою вийшла в Туреччині на лід та здобула медаль. Про що українців розпитували на турнірі та яка заповітна мрія юної дніпровської фігуристки Софії Римшиної. Дочекайтесь. Мінус одна Х-59 надвечір військові з повітряного командування «Схід» збили в Дніпровському районі керовану авіаційну ракету. А вдень росіяни атакували Нікопольщину дронами «Камікадзе». У Марганці двоє людей поранені. Чоловік 63 років, госпіталізований у стані середньої тяжкості. 50-річна жінка лікуватиметься вдома. В місті пошкоджені 4 приватні будинки та автівки. Черговий терор проти цивільних вночі двома ракетами С-300 росіяни вдарили по Золочеву на Харківщині. Влучили у триповерховий готель. З-під завалів рятувальники дістали тіло двомісячного хлопчика, який народився наприкінці минулого року. Мати немовляти у тяжкому стані в лікарні, в неї вибухова травма та численні осколкові поранення, зокрема голови та стегна. Також госпіталізували ще двох жінок. Вони у травматологічному відділенні з переламами кінцівок. Поряд з місцем удару ушкоджені 7 приватних будинків, 2 десятка об'єктів цивільної інфраструктури та автівки.
Російський терористичний удар ракетами по Харківщині. На жаль, є загиблі, на жаль, є дитина, яка тільки народилась на світ. І тому це ще раз, ще раз потрібно доносити до наших західних партнерів цю інформацію, що окупанти <clears throat> б'ють ракетами, б'ють, гинуть цивільні люди, і нам потрібно більше захисту.
Продавав трофейне озброєння у Кривому Розі, заскочили на гарячому військовослужбовця. Він збирав та збував стрілецьку зброю і боєприпаси. Автомат, наприклад, коштував 45 тисяч гривень. Правоохоронці провели контрольну закупку і затримали підозрюваного. Наразі тривають слідчі дії та експертизи. Фігуранту обрали запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Її розмір понад 240 тисяч гривень.
Раптова смерть після візиту до стоматолога. У Кривому Розі поліція розслідує загибель 14-річного хлопця. Напередодні у лікарні йому видалили зуб, який болів кілька днів. Утім, вже вдома підлітку стало зле. Його шпиталізували до реанімації, але врятувати не змогли. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Що саме стало причиною смерті, зараз встановлюють експерти.
Як встановили поліцейські, хлопчик відвідував стоматолога, після чого йому стало зле, він був госпіталізований. За даним фактом поліцейським відкрито кримінальне провадження, неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, що спричинило смерть людини.
Підпалили дитину. Шокуючий випадок на Дніпропетровщині. У дитячій лікарні рятують підлітка з Голубівки, якого нібито покалічив сусід. За попередньою інформацією, хлопець зайшов до односельця додому, а чоловік начебто вилив на нього розчин для розпалення багаття та підпалив. В поліції повідомили, відомості за даним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини травмування неповнолітнього перевіряють. До медзакладу його доправили у стані середньої важкості з численними опіками ніг. Постраждалому буде потрібна пересадка шкіри.
Зазвичай подібні випадки лікуємо протягом 2-3 тижнів. Реабілітація обов'язково буде потрібна, тому що це ділянка великого суглоба, тому дитину будуть оглядати реабілітологи, консультувати ще на ранніх етапах і далі потім також будемо займатися реабілітацією.
З'ясують обставини та ухвалять необхідні рішення. Так, заступник міністра внутрішніх справ Олександр Фацевич прокоментував скандальне відео з бунтом правоохоронців у Дніпрі, яке розлетілося соцмережами. Нагадаємо, напередодні в інтернеті з'явився запис за участю поліціянтів Дніпровського полку особливого призначення. Вони відмовлялися вступати до штурмової бригади МВС «Лють» і на підвищених тонах, не соромлячись у висловлюваннях, обговорювали це із заступником начальника Нацполіції в області Володимиром Богоносом. У Дніпрі в будинках, що постраждали через ракетний обстріл 29 грудня, замінили всі пошкоджені вікна та двері. Загалом понад 1300 одиниць. Роботи для мешканців безкоштовні. Потрощені конструкції поміняли в тому числі на сходових майданчиках та технічних поверхах. Ремонтні бригади працювали в 19 багатоповерхівках на вулиці Алана Шепарда.
На всі вікна та двері розповсюджується гарантія 36 місяців з дня підписання акту прийому передачі виконаних послуг. Тобто на протязі 36 місяців є гарантія.
Ледь не втратив голос через постріл снайпера. Далі історія актора і ветерана 128-ї окремої бригади ТРО Якова Ткаченка. Чоловік відомий ролями в українських стрічках, зокрема в масштабній історичній драмі «Довбуш». До повномасштабного вторгнення Яків жодного разу не тримав у руках зброю. Що допомогло йому пристосуватись до суворого фронтового життя? Дивіться в ексклюзивному матеріалі Владислава Авдієнка.
Вже тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри. Була небезпека, що я залишилася взагалі, без голосу, тобто стану німий.
Яків Ткаченко – відомий дніпровський актор театру та кіно. Мистецтву присвятив все життя, але з початком повномасштабної вирішив піти добровольцем у 128-му бригаду ТРО.
Росіяни вже були під Києвом, і була небезпека і загроза, що вони зайдуть і в Дніпро. Я просто прийняв рішення.
До вторгнення росіян Яків не служив у армії. Згадує, коли вперше потрапив на нуль під Вугледаром, відчув справжній шок.
Тільки ми зайшли, то нас почали обстрілювати і мінометами, і важкою артилерією, і вертольотами, і самольотами, і всім іншим.
Але до суворих реалій війни адаптувався швидко. Жартує, із роллю бійця впорався на відмінно.
На фронті це моя найкраща роль. Всім іншим вважалося так, що я десь вже воював, і що я щось приховую. Не може просто так. Людина, яка там не бачила ні зброї, ні цього всього укладу військового, так просто легко пристосовуватись до всього.
В історичному блокбастері «Довбуш» Яків зіграв роль опришка Сабата, наставника головних героїв, братів Олекси та Івана, які боролися за свій край.
Це були такі, Робін Гуди того часу, скажімо так. Тобто вони робили набіги в одних місцях, а потім роздавали гроші ті, кому були вони потрібні.
Над фільмом актори працювали 5 років в екстремальних умовах високогір'я Карпат.
Я мав би проходити через перевалля по деревині. І виявилося, що я дуже боюся висоти. Не висоти, скажімо так, тяжіння, але на той момент я переступив через свій оцей страх. І
Виходу фільму спочатку завадив коронавірус, потім повномасштабна.
тоді думав, що, скоріш за все, я вже ніколи не побачу прем'єри. А дуже було б цікаво подивитися. Але вийшло так, що прем'єра відбулася от минулого року на День Незалежності, якраз був в Дніпрі.
Яків згадує свій перший тяжкий бій в серпні 22-го. Тоді росіяни підійшли у притул, воїн відстрілювався з кулемета, аж раптом постріл снайпера.
Ми дуже дивувалися, що з такої відстані він не попав. Він цілив між плітами в бок мені, а потрапив саме в плиту, в броню. І уламки розлетілися, тобто мені там залетіло і в шию, і в рота.
Яків вижив, але чи не найстрашніше для актора – один з уламків застряг біля голосових зв'язок.
Достали такий величезний уламок з кулі.
Який, в принципі, він міг би мені потім завадити розмовляти, тому що була небезпека, що я залишилася взагалі, ну, без голосу.
Вже за місяць після поранення Яків знову був у строю. Потім отримав ще одне – контузію. Нині звільнений за сімейними обставинами, але вже планує повертатись у свій батальйон. А ще мріє про нові ролі. Хоча, каже, кіно нині не на часі.
Я думаю, що всі кошти, які держава виділяє на кінематограф наш український, його ці кошти доречно відправляти на фронт.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
За тиждень до міжнародного турніру вона захворіла, але не відмовилася від участі. Дніпрянка Софія Римшина впевнено вийшла на лід в турецькому Ізмірі та здобула бронзу. Ця медаль – перша серйозна нагорода в кар'єрі юної фігуристки. Про змагання та мрії спортсменки на першому після повернення тренуванні Софію розпитала наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Здоров, привіт.
Ніжні обійми та поцілунки. Так, після повернення з міжнародних змагань на першому тренуванні зустрілися наставниця Лілія Батутіна та її підопічна юна фігуристка Софія Римшина.
Так, давай проїдемо кусочок короткої програми під музику.
Зазвичай стримана та вибаглива. Сьогодні тренерка дала волю емоціям. Говорить, після складної підготовки до зборів та хвилювань під час виступу можна видихнути. Софія гідно виступила й посіла третє місце на турнірі в Туреччині.
За неділю до виїзду Соня заболіла. В неї дуже велика температура була, 39. Вона просиділа вдома 5 днів, ослабла. Ну, зібралася. Я дуже переживала за це, тому що це дуже складні елементи і треба доїхати цю програму. Закінчилось, я вважаю, дуже вдало. Вона впоралася, вона умнічка.
Бронзова медаль – перша серйозна нагорода у спортивній скринці юної фігуристки. Торік Софія спробувала свої сили на міжнародних змаганнях у Латвії. Там стала 11-ю. Разом із тренеркою спортсменка провела роботу над помилками, підготувалася і цьогоріч відкатала як слід. Цьому не завадили ані тривоги, ані ракети над спорткомплексом.
Знаєте, коли кажуть, що ми займаємося спортом, коли йде війна, ну це вже якось рівень якийсь, знаєте, що ми не побоялися.
Прапор піднімали, я знімала, але в мене руки тряслись, сльози на очах і все інше, тому це перенести дуже тяжко.
А це мама юної фігуристки Наталя Римшина. Поки донька тренується, демонструє нам власноруч зафільмовані кадри турецьких змагань.
Ну, коли в наше время from Ukraine.
Що були за думки тоді?
Україна переможе. І наші діти самі кращі.
У Туреччині українській делегації влаштували дуже теплий прийом, пригадує пані Наталя. Відзначили гарний рівень підготовки молодої української спортсменки та запитували, де саме знаходиться тренувальна база.
Після короткої програми у нас було вечірні тренування були, і до нас підходили тренера і запитували, де ми тренуємося. Ми кажемо, в Україні. Вони кажуть, ні, ми зрозуміли, що ви з України, але ну, тренуєтесь ви ж за кордоном. Ні я, ні тренер каже, ні, ми тренуємося в Україні. Вони кажуть, як в Дніпрі? Да.
Після повернення з турецького Ізміру фігуристка відпочила кілька днів і знову вдягла ковзани. Нині Софія відшліфовує складні потрійні стрибки.
Соня, Соня, треба було розм'яти добре, а потім вже їхати.
Попри складні елементи, падіння, повітряні тривоги та ракетні обстріли, Софія все одно наполегливо тренується, бо знає, йде до головної мрії свого життя – Олімпійських ігор. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. У середу буде тепло, але вітряно. Синоптики обіцяють день 10 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.